Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю всіх, хто приєднався до нашої програми. Сьогодні ми відправимось до Азербайджану. Я впевнений, вам буде цікаво.
Таємниця Дружболандії.
Димуть вітри у лютому, виють в трубах голосно. Написано в дитячому відомому віршику. Проте лютий цього року видався зовсім іншим, безвітряним, безсніжним і на диво теплим. З одного боку, непогано погрітись під неочікуваним сонечком, а з іншого, талий сніг залишив після себе калюжі та бруд. «Тітко Олю, тітко Олю, рятуйте!» Пролунали за дверима знайомі дитячі голоси в супроводі гучного веселого гавкоту. Тітка Оля відчинила двері і зойкнула. На порозі стояли брудні з голови до ніг Марійка, Михайлик, Яша, Тишка і собака Бобошка. Бобошка був щасливим, а от друзі, навпаки, виглядали засмученими та втомленими. «Тітко Олю, допоможіть нам, будь ласка, ми забули вдома ключі і захлопнули двері, а мама прийде з роботи тільки через дві години. Можна ми у вас Бобошку в якомусь вольєрі залишимо? Ми підемо до Яші, почистимося, зігріємося, а коли мама повернеться, заберемо Бобошку». У коридор забігли діти тітки Олі. «Мамо!» – закричали вони хором. «Нехай друзі у нас почистяться і пообідають. Навіщо їм до Яші йти? Це ж довго!» Тітка Оля розсміялась. «Звісно, нехай залишаються. Поки я помию Бобошку, ви можете допомогти друзям». Сім'ї Марійки, Михайлика та тітки Олі були не просто сусідами, а друзі. Вартові Дружболандії часто гостювали в їхньому домі, а Бобошка встиг стати спільним улюбленцем. Через годину, коли четверо друзів вичистили і просушили свій одяг, усі зібрались у великій кухні. Старші діти допомогли мамі накрити на стіл, а малюки гралися з Бобошкою. Їхній дзвінкий сміх лунав по всьому дому. «Ні, ви тільки погляньте на цього зразкового пса», – пробубонів Яша. «Лагідний, покірний, а на вулиці що виробляв? У калюжі ліз, у болоті валявся, нікого не слухав і всіх нас забруднив. Що з ним трапилося? Тітко Олю, можливо, ви скажете, чому Бобошка таке влаштував? Давайте спочатку пообідаємо, а потім усе обговоримо. До речі, ось для винуватця переполоху мисочка». Тітка Оля з усмішкою поставила перед Бобошкою велику миску собачого корму і одразу ж забрала своїх малюків, які вирішили, що це частування також і для них. Обід проходив весело. Особливо всіх розсмішили розповіді друзів про пригоди на прогулянці.
Багато тварин люблять валятись у болоті, сказала тітка Оля. Свині, буйволи, слони, носороги. По-перше, болото довше зберігає вологу і захищає шкіру від сонця. По-друге, після висихання воно перетворюється на щільну кірку, яку жодна кусюча комаха не прокусить. А у домашніх собак інша причина – їхній гострий нюх. Наприклад, шампунь, який вам здається приємним на запах, для собак може бути занадто різким і подразливим. «Ой, та це ж я вчора вимила бобошку новим шампунем», – вигукнула Марійка. «Він мені дуже сподобався». А бобошці, вочевидь, не сподобався. Валяючись у болоті, він просто намагався позбутися цього запаху, а ви йому заважали. Як ветеринар, я тобі, Марійко, інший засіб пораджу, і ваш собака знову стане слухняним. До речі, в природі є джерела навіть з лікувальним болотом. А ви такі джерела бачили? Зацікавилися діти. Бачила, коли жила в Азербайджані. Ваша мама, схоже, затримується, тому я можу розповісти вам і про них, і про всю цю дивовижну країну. Чудово! Зраділи діти. Пригоди у пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Більшість учених вважає, що країна Азербайджан отримала назву від слова «азер», що означає вогонь, полум'я. Адже тут є багато місць, де вогонь виривається просто із землі. Найбільше їх на півострові Апшерон, де розташована славнозвісна палаюча гора Янар Даг. То тут, то там на каменях і на землі, у дощ і сніг спалахують полум'яні язики. Видовище, хоч і дивовижне, але не загадкове. Близько до поверхні землі залягають нафта та газ, вони й підживлюють це полум'я. Нафти тут дуже багато. Століттями верблюжі каравани везли на захід і схід бурдюки з дивовижною чорною рідиною. Та крім звичайної, тут видобувають і лікувальну нафту – нафталан, що означає гірська олія. Іншої такої нафти немає ніде на землі. Про неї писав Марко Поло, славнозвісний італійський мандрівник. Ця олія вживається не для їжі, а замість мазі при шкірних захворюваннях у людей та худоби, а також при інших хворобах. Занедужав? Прийми нафтову ванну. А ви знаєте, що у Каспійського моря, яке омиває частину Азербайджану, немає виходу до Світового океану? Щоправда, вода в ньому солена, і за площею воно не менше, ніж найближчий сусід – Чорне море.
Та все ж таки з погляду науки правильніше називати Каспійським озером, найбільшим озером у світі. Погляньте, яке полум'я, яка краса! Щовечора ці слова можна почути у столиці Азербайджану, місті Баку. Тут пожежників кликати потрібно, скажете ви. І помиляєтесь, адже то не справжнє полум'я, а імітація вогню на трьох величезних вежах у центрі міста. Вони повністю вкриті екранами, які відображають рух вогню. Велетенське палаюче багаття можна побачити з усіх кінців міста. Це справді краса. Кутаб для азербайджанців те ж саме, що піца для італійців або круасани для французів. У давнину дівчину не брали заміж, якщо вона не вміла пекти хліб, ткати килим і смажити кутаби. Всередині пиріжка з тонкого тіста знаходиться смачна начинка – зелень, сир, гарбуз або м'ясо. Менше п'яти-семи кутабів у тарілку не кладуть. Забагато? Ха-ха, а ти скуштуй, потім ще попросиш. В Азербайджані є спеціальний стакан – армуд. Його незвичайна форма дозволяє довше зберігати температуру й аромат напою, у який часто додають м'яту або чебрець. Цукор у нього не додають, а їдять у прикуску. Кладуть до рота шматочок цукру і запивають його. Смачно! Особливо, якщо це тутешній льодяниковий цукор із волоськими горіхами.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
У кожного народу свої правила гостинності. Є вони й в Азербайджані. Гість – світло дому, кажуть азербайджанці і додають. Не хвилюйтеся, якщо у вас немає чим нагодувати гостя. Бог дасть. Досі в горах можна побачити аман евлярі. Це сховища, які колись будувалися спеціально для втомлених мандрівників і тих, хто заблукав у горах. У кожному домі є особлива кімната – вітальня. Вона велика, гарна та прикрашена розписами та килимами. Господарі тут не живуть, утім, постійно підтримують чистоту. Жоден гість не йде без подарунка. Раніше садівники дарували засушені або свіжі фрукти, варення, а скотарі – панчохи, рукавички, паски, сир або масло.
Зараз подарунки можуть бути іншими, але дарують їх обов'язково. Гостей частують смачними стравами, кебабами або пловом, а перед обідом завжди подають чай із варенням. У давнину для зустрічі особливо поважних гостей збиралося багато народу. Аксакали – це старійшини, несли подарунки, а за ними йшли музики та співаки. Гостей частували щербетом, хлібом із сіллю, а на вході до будинку стелили під ноги найкращі килими. Цей майстерний народ створює дивовижні речі. Яскраві, добротні, з химерними візерунками азербайджанські килими купували східні хани, західні королі та шляхтичі. Сьогодні ж вони є в усіх відомих музеях світу. Кожний килим – це побажання майстра, написане нитками за допомогою ткацького верстата. Наприклад, зображення орла – це побажання сили й здоров'я, блакитний птах – це перемога добра над злом, колос – достаток, а дерево життя – процвітання сім'ї. Жіночу сукню, верхній одяг, тюбетейки, білизну, ковдри, банні килими, чохли на подушки прикрашають вишивки. Вишивають шерстю, бісером, білим і кольоровим шовком і блискітками. Така краса виходить! Кольорові мережані вікна – це шебеке, особливе мистецтво Азербайджану. Сітки візерунків складаються з кольорових скелець і дерев'яних брусків. При цьому не використовуються ні цвяхи, ні клей. Виготовлення деталей та збирання вимагають ювелірної точності. Найменша похибка і вся мозаїка розпадеться на різнокольорові шматочки. Нездійсненної роботи не буває, говорять азербайджанські майстри і створюють шедеври.
Знайомство з тваринним світом.
А тепер хочу трохи розповісти про одних із мешканців тваринного світу Азербайджану. У полях, лісах, горах, ріках та озерах Азербайджану водиться близько чотирьохсот видів птахів. Це чайки, голуби, соколи, шуліки, сови, яструби, журавлі, фламінго та пелікани. Мешкають тут і дикі родичі домашніх курей – куріпки, тетеруки та фазани. Найбільше на курку схожі куріпки. Живуть вони в полях, степах і гірських долинах. Як і будь-яка курка, літають погано та неохоче, зазвичай тільки у разі небезпеки. Зате чудово бігають і маскуються в густій траві або кущах.
Подорожувати куріпки не люблять і все життя перебувають на одній території. Тільки нестача їжі може змусити покинути обжите місце. Інколи вони роблять набіги на фермерські поля, засіяні вівсом або просом. Восени та взимку куріпки живуть зграями, а навесні та влітку розбиваються на пари. Коли з'являються перші пташенята, турботливі батьки сідають поруч і ховають їх під крилами, щоб не змерзли, а потім швиденько ведуть їх подалі від гнізда. Пташенята куріпок жваві та проворні. Уже через тиждень вони високо стрибають, а через два звершують короткі перельоти. Кур-інфо повідомляє, температура тіла куріпки сорок п'ять градусів, і вона незмінна. Книга рекордів Гіннеса виникла в результаті суперечки про те, хто швидший – шотландська куріпка чи золотиста сивка. Ця суперечка спонукала одного із присутніх створити книгу, у якій будуть записані незвичайні рекорди. Узимку у всіх тетеруків виростають торочки з боків пальців, через що лапи стають більшими і птахам вдається легше пересуватися по снігу. Чемпіони із забарвлення серед фазанів – золотий фазан і гімалайський монал. На відміну від своїх курячих побратимів, тетеруки літають доволі добре. На деревах відчувають себе впевнено, легко крокуючи навіть по найтонших гілках. Він може протягом тривалого часу висіти вниз головою, дотягуючись до вподобаної ягоди або молодої бруньки. Тетеруки дуже обережні, у них чудовий слух і зір. У разі небезпеки вони різко злітають і ховаються на верхів'ях дерев. Самка, відволікаючи хижаків від маленьких тетерят, вдає поранену і заводить їх подалі від гнізда. Під час сильних морозів тетеруки каменем падають із гілок у сніг, утворюючи гніздову камеру. Проте навіть під снігом вони чують усі звуки лісу і різко злітають, якщо наближається хижак. У красенів самців фазанів яскравіше забарвлення, ніж у самочки. Як і куріпки, фазани оселяються в кущових заростях, світлих лісах з узліссям, густій і високій траві. Вони теж погано літають, але чудово бігають.
Смаколики від Машки.
Поготуємо наостанок. Якщо ви полюбляєте східні ласощі, то це саме для вас. Для нашого смаколика тобі знадобиться тонкий лаваш, волоські горіхи, рідкий мед, лимон та солодка сиркова маса. До речі, візьми два тонких лаваша та сто грам волоських горіхів. Отже, починаємо. Розклади лист тонкого лаваша на столі, змасти його шаром меду. Зверху поклади ще один лист лаваша і також змасти його медом. Рівномірно розподіли сиркову масу по поверхні лаваша. Подрібни волоські горіхи і посип ними лаваш. Натри на дрібну терку верхній жовтий шар шкірки лимона. Посип натертою цедрою зверху сиркову масу. Згорни обидва лаваші з начинкою в рулет. Залиш рулет просякнути на тридцять хвилин, потім акуратно розріж його на шість частин. Ось і все, східний десерт готовий. Смакуй із задоволенням.
Всім привіт! Час вивчити ще декілька нових слів англійською мовою. Чи полюбляєте ви солодощі? Я впевнена, що так. Всі люблять час від часу з'їсти щось солоденьке. Отож, сьогодні ми дізнаємося, як називаються улюблені солодощі англійською. Цукерка. A candy. A candy. Торт. A cake. A cake. Печиво. A biscuit. A biscuit. Шоколад. Chocolate. Chocolate. Льодяник. A lollipop. A lollipop. Морозиво. An ice cream. An ice cream. Кекс. A cupcake. A cupcake. Жуйка. A gum. A gum. Солодка вата. Cotton candy. Cotton candy. Попкорн. Popcorn. Popcorn. Як сказати, які солодощі вам найбільше до вподоби? Наприклад, я люблю шоколадні цукерки. I like chocolate candies. Ми їмо морозиво влітку. We eat ice cream in summer. Моя мама любить тортики. My mother likes cakes. Тепер ви знаєте, як назвати свої улюблені солодощі англійською мовою. Бажаю вам їх запам'ятати, повторити і спілкуватися, використовуючи ці слова.
Перевір себе.
Ось і підходить наша програма до свого завершення. Тому, як ви могли здогадатись, настав час для запитань. А почнемо ми ось з такого. Чи є в Азербайджані нафта? Так, і її там дуже багато. Каспій – це море чи озеро? Вірно, це море. Хоча й правильніше було б назвати його найбільшим озером у світі. А чи можна в горах Азербайджану побачити сховища, які колись будували спеціально для втомлених мандрівників і тих, хто заблукав у горах? Правильно, вони й досі там є. А чи мешкають в Азербайджані фазани? Вірно, мешкають. І останнє запитання. Чи дарують в цій країні подарунки кожному гостю? Так, є в них така традиція, і, як на мене, це дуже класна традиція, адже завжди приємно, коли тобі щось дарують. Ось і підійшов наш випуск до свого завершення. Не пропусти нашу наступну зустріч, адже ми ще не закінчили знайомитись з Азербайджаном. І нам є ще що цікаве розповісти тобі. Бувай!
Дружболандія.